Ти виснажена, бо щодня перебуваєш у стані боротьби. З людьми, які тебе оточують, з реальністю, з собою та своїми внутрішніми демонами, з тінями минулого. Ти не вмієш відволікатися, відпочивати, розслаблятися. Найголовніше, твоя боротьба є великою ілюзією, яка відбирає весь твій життєвий ресурс. Зараз ти висиш головою вниз. Це час зупинки і переосмислення. Бо справжня істина полягає в тому, що тобі не потрібно ні з ким боротися і створювати ситуації, де обов'язково має бути поле бою. Твої сили відновляться, коли замість боротьби буде любов. Спочатку до себе, потім до людей і до світу. Спробуй відпустити злість, образи, страхи. Відкрийся світлу. І коли це станеться, твій вогонь повернеться до тебе. А з ним і твої сили, енергія і твоє життя.